Поминати стару батьківщину і дякувати новій батьківщині. Саме такі слова написані тут внизу під цими гербами. І, звичайно ж, український прапор згори, я не змогла не оминути цю будівлю. Дюссельдорф мені нагадує Берлін. Це так само дуже мультикультурне місто, і тут багато людей різних національностей, і, відповідно, дуже багато закладів з різними культурами. Ось цей магазинчик ми зайшли індійський, і тут я знайшла цікаві такі солодощі їхні традиційні, також класичні індійські овочі та фрукти. І натрапила на мангостан, свій улюблений азійський фрукт. Звичайно, ми його придбали, хоча він дуже був тут дорогий. Дюссельдорф є набагато меншим містом, ніж Кьольн, але воно має якусь іншу зовсім енергетику. Можливо, це пов'язано з цією багатокультурністю, не знаю. Також вищі здебільшого будівлі тут представлені, і воно якесь таке більш сучасніше, на мій погляд. Дорога між цими двома містами доволі швидка. Якщо їхати по автобану, це близько п'ятдесяти хвилин до години часу, але бувають, звичайно ж, затори. Ну, якщо ви хочете дуже швидко дістатися, вам не потрібна машина в місті, і це, звичайно, дорожче, але є потяг за двадцять хвилин, він у вас швидкісний, зможе довести. Прям це супер е- результат. Якщо на звичайному потязі теж це буде тривати годину, то може навіть більше, то на швидкісному за двадцять хвилин, уявіть. Також в Дюссельдорфі розташоване українське консульство, хоча зараз влаштовують всякі по інших містах Німеччини нові е, точки Д М С, але наразі я ще не випробовувала в Кьольні, цікаво буде туди звернутися, побачити, наскільки це справді комфортно. Пташки співають приємно, але ми в парку не просто так в будній день посеред дня, а в зв'язку з тим, що Domi Nika захворіла, прихворіла і погано себе почуває, хотілося її якось хоча б вивести на природу, і можна було ще її покатати в візочку, що вона вміщається в нього.
Шикарні каштани високі, старі. А також тут це центрова частина Лайденхаусу, місце, в яке ми часто ходимо. І тут її якраз реновують цю частину з аркою, вхідну парадну частину. А ось тут олені навпроти, ви бачите. Ми вперше спробували, замовили таку німецьку страву, як картопляний салат. Він є холодним, тут він подавався з шніцелем, всередині нього якийсь є соус.
Father, I like food, Father.
Ось, це було так дивно трошки, холодна картопля, салат. Ми дуже любимо ці алеї в цьому великому парку. Тут дуже приємно і завжди прохолодно, навіть в сонячні дні. А ми кожного разу, коли гуляємо до річки чи заплав, навідуємося до гнізда і перевіряємо, як там лебідка і яйця, як вона їх висиджує. Ну, поки навіть вже через місяць після цього відео, скажу вам, ще немає результату.
Хаща кропиви прям.
Ось ця кропива, тут просто такі хащі і ніхто її не стриже.
Не знаю, чому її тут не стрижуть.
Мені здається, це спеціально як такий природній бар'єр, щоб люди не впали.
Дуже дивно.
В Німеччині я навчилась милуватись красою лебедів. Раніше я її не знала <laughs> так близько. Domi Nika активна навіть тоді, коли хворіє, але все одно хворіти погано.
Uh, today is uh, it's a Mother Day, yes? Daria Day, yes?
Ногая. So we will sing?
No haya, no haya lita.
E S
Okay, one,
What?
two, three. Ah,
Happy Mother's Day!
yes.
Скажи.
Everybody.
З Днем Матері!
Uh, yes, yes.
З Днем Матері! Ще раз хочеш?
You want one more time?
The
Це мама, це мама тебе народила. Ти ж була в животику, мама тебе народила, так? Я тепер мама. Це ми святкуємо сьогодні свято.
One more time.
Ма, ма, що я тебе народила, ми святкуємо свято. Ого! О-о-о! О-о-о! Є, задмухала, задмухала свічку.
Yeah.
І ще хочеш чи все? Ще хочеш? Тірамісу?
No hayalita, no hayalita. Happy Mother Day. Happy Mother Day.
Співай мені, співай. For me again?
Yes.
Давай разом. Є, похлопаємо собі. Domi Nika молодець і мама молодець.
Yes, I see. Hmm?
Це відео насправді пам'ятне, бо Domi Nika тут вперше сама розкаталась на качелі. Вона дуже була горда, і ми теж за неї. Молодець! Як високо! Клас!
That's forty. Okay. Now you're gonna make that.
Також цього дня Domi Nika вже була здоровою, і ми полегшено видихнули. Наостанок покажу вам перську їжу. І дякую за перегляд. Ставте нам вподобайки. Па-па!
Alles gut, machen wir, nimmt die.
Nein, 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 nein.